Гроші виділені, а проблеми не вирішені. У мешканців двох будинків на вулиці Універсальній у підвалах по коліно води. Хоча на ремонт комунікацій передбачено більше сімдесяти тисяч гривень. До начальника ЖЕКу люди достучатись не можуть, чути жителів він не бажає.
Аби розібратися у ситуації, вони звернулися до депутата обласної ради Ігоря Циркіна. Завдяки його втручанню роботи мають виконати найближчим часом.
Перший та третій будинки на вулиці Універсальній з'явилися, як то кажуть, за царя Панька. Більшість мешканців – старожили. Вони тут по п'ятдесят-шістдесят років. А вже ж усі системи та комунікації у домах на ладан дихають. Та проблема номер один – труби у підвалі.
Внизу дома проходит у нас траншея. В траншее идет труба, которая совершенно гнилая. У нас течет канализация в доме.
Ще один головний біль – дах у дірках. Він нещадно протікає.
У меня вообще обвалился потолок. Камни сыпятся, вода льется ручьем.
Возле нас находится чердак, там э, вся штукатурка осыпалась.
До цього букета комунальних негараздів ще й сухостій у дворі та відсутність дитячого майданчика. З усіма своїми бідами мешканці регулярно атакують ЖЕК. Кожного разу безрезультатно. По допомогу люди звернулися до депутата Ігоря Циркіна. Під час зустрічі були здивовані. Виявилося, що гроші на ремонт комунікацій виділені, та от роботи чомусь не виконані. У начальника ЖЕКу своя правда та суцільні відмовки.
Были выделены деньги. Что было из этого сделано?
Колодцы тут в аховском состоянии, корни, обращаемся, но они сейчас не выезжают.
Вы обращались в водоканал?
Про інші проблеми людей очільник ЖЕКу і сам чути не бажає, і у відповідній інстанції інформацію не надає.
Мы сегодня столкнулись не только с тем, что не выполнены работы, на которые выделялись деньги.
Та депутат обласної ради приїхав вирішувати проблеми, а не розбиратися, хто винний, а хто ні.
Меня интересует, чтобы подобного рода вопросы не возникали после того, как я отсюда уйду.
Розібравшись у ситуації, депутат Ігор Циркін закликав несумлінного комунальника виправитись, а мешканцям пообіцяв допомогти вирішити проблеми.
У нас запланировано в среду совещание для того, чтобы мы приняли не просто во внимание приняли проблему, а установили сроки, когда будут эти проблемы решены.
У людей, утомлених від ігнорування їх бід, нарешті з'явилася надія, що їм допоможуть.
После общения с Игорем Марковичем у нас, конечно, появилась надежда, что наши просьбы будут выполнены. Мы видим, что человек понимает проблему, и хочется сказать ему большое спасибо.
Ірина Долгопола, Вікторія Машкіна. Деталі.